Доброго ранку, шановний український народе, телеглядачі. Хочу присвятити цей брифінг дуже важливому питанню, а саме національній безпеці та обороні. Зробивши аналіз того, що, того, що зараз відбувається в країні, ну, хочу, щоб ви знали і розуміли, що, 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 що робиться. А саме, якщо взяти бюджет на цей рік, який був прийнятий, то в бюджеті фактично всі говорять про бюджет, що це бюджет оборонний. Ні, цей бюджет можна набрати, назвати поліцейський, тому що левову частину, а то і більшу половину цього бюджету йде фінансування саме ем ве ес. ем ве ес, який укріпляє свої позиції, укріпляє Національну гвардію, укріпляє поліцію, укріпляє інші свої структури, коли Збройні сили, фактично хлопці погано вдягнені, погане озброєння і так далі. Кошти, які надсилаються іноземними інституціями, які заходять в Україну, і ця статистика саме цих інституцій, на сімдесят відсотків грабуються. Тобто наші чиновники ці кошти розкрадають. Вони не доходять до кінцев, до кінцев, до кінцевих користувачів. О, крім, крім техніки і озброєння, яке постачається. Хоча, якщо взяти, якщо взяти ті моменти, коли, якщо взяти ті моменти, коли прийшов шпиталь із Америки, цей шпиталь не використовується за призначенням, а просто роз, розграбовується. Також хочу підняти питання про те, що коли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках поліція, міліція на той час в Донецьких, Луганських областях самоусунулася від виконання своїх службових обов'язків, а займалась, крім, займалася, можна сказати, непрямими своїми обов'язками, на даний момент вони окріпли, от, і переслідують ті сили, які прийшли на ті території і наводили порядок. Останній випадок – це вчора за наклепом працівників міліції прийшли у військову частину, Гражда... Цивільні, цивільні поліцейські за рішенням суду вимагають арешту військовослужбовця. Це ганебно. Чому саме суд і прокуратура дозволили військовослужбовця без відома військової прокуратури затримувати? Так не повинно бути. Ми все-таки повинні вернутися до того, що створити військову юриспруденцію, а саме військові суди, військова прокуратура є, щоб всі органи юстиції були військовими. Тоді ми будемо правильно розглядати дані справи. І всі справи по добровольцям і військовослужбовцям, які знаходяться в зоні АТО, треба вивести із зони АТО і провести справедливе, неупереджене розслідування. Дякую.